Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні вівторок, другий день стартів, другий день в іграшковому бумі. Організатор цього проєкту Оксана Недошитко організувала нас, дівчаток, талановитих майстриньок, і ми об'єдналися в одному спільному процесі в створенні яскравих і неповторних іграшок. Дякую Оксані за мотивацію, дякую дівчаткам за підтримку і всім бажаю плідного вівторка. Плідного вівторка з гарними результатами. А в мене сьогодні по плану ось така ось корзинка. Корзинки є зелені, це мої плани на жабок, нікуди я від, від них не відмовилася. Це будуть брелочки жабенята і доповнення їм ось такий ось моточок. Точно сьогодні розпочну з них, тому що вчора я планувала одне, а зробила зовсім інше. І сьогодні я собі беру в роботу, мабуть, мабуть, ось цих два моточка. Так, величенькі, тут багатенько є над чим попрацювати. Це я планую сьогодні зробити два а, зайчика. Два зайчика по опису Іни. А, вона а, давненько вже випустила цей майстер-клас. Я обожнюю цих зайченяток, вони в'яжуться дуже швидко, автор пришиває голову, я ще й голову вив'язую з тіла, ще швидше відбувається процес. Знову ж таки, доповню їх, ні, маленьких в мене тут невеличких яскравих моточків немає, тому, мабуть, я доповню ось такими ось моточечками. Це в мене Alize Cotton Gold п'ятсот п'ятдесятий помаранчевий і е, фіолетовий сорок четвертий. Нехай будуть сьогодні такі дві сукні. Це дві сукні на зайченяток. Ну і жовтенький. Я вчора казала, що хотіла б зробити з цих жовтих бджілку, брелочок вив'язати, але дивлюся, мабуть, ні, мабуть, зроблю пікачу. Пікачу трішечки менше розход і вив'яжеться сюди точно два моточка. Може, навіть і не одне пікачу. Це поки в планах. В планах, як завжди, багато чого хочеться. І три авокадика, які вчора не доробила, на сьогодні також лишається. Думаю, що це все реально зробити. Не буду сьогодні багато іграшок брати, як вчора. Запланувала собі одразу декілька іграшок одночасно в'язати. Тому я думаю, що два зайчика я осилю за день, ну і брелочки буду доповнювати, трішки відпочивалочку робити. Я, до речі, в понеділок вчора розпочала собі, заповнила, виложила цілу упаковочку восьмірочок оченятах, п'ятдесят парочок, і приготувала собі п'ятдесят парочок ось таких ось Це в мене шестірочка. шість, вісім, дві упаковки. Подивимося, скільки лишиться на залишку. Це навмисно я зробила вчора до початку цього стартика, до початку цього проєкту, щоб подивитися, скільки ж я за тиждень використовую оченяток. Бо планів багато, настрій є, творити хочеться і, сподіваюсь, у вас також позитивний настрій і мотивація на плідну працю. Внизу посилання буде на організатора, на всіх дівчаток, які приймають участь. А якщо ви ще не з нами, то доєднуйтеся, у вас є ще час до кінця тижня пов'язати. З двадцятого по двадцять шосте жовтня ми займаємося саме в цьому проєкті в іграшковому бумі «Осінь». Обожнюю цей проєкт, він мене надихає, і я пішла творити яскраву красу. Сьогодні я равлик. Плетусь дуже-дуже повільно, але я працюю. Напівбавовна мене сьогодні знову тримає. В роботі жабки, як і планувала, розпочала з них, зв'язала поки тільки на чотири жабки лапок. Все. Зелений набрид, захотілося пов'язати вушка. Зв'язала вушка. Вушка на двох зайчиків, як і планувала, але я думаю, що, можливо, тут буде а, по... Тут точно буде ще на одного зайчика, а тут можна ще, мабуть, два зайчика зв'язати. Це все залишки, Alize Cotton Gold, мої улюблені а, відтіночки. Ну, це, не знаю, це я вперше буду такого зайчика, п'ятсот дев'яносто дев'ятий. Зазвичай це я єдинорогів в'яжу. А п'ятсот дев'яносто дев'ятий я заміняю на молочний, шістдесят другий Alize Cotton Gold. Він мені більше подобається на біленьких зайчиків. Думала, гадала, можливо, ще б розпочати, але ні, мабуть, таки на сьогодні буде досить, тому що я сьогодні повільно працюю, не так активно, як вчора, тому, мабуть, сьогодні буде в мене тільки два зайчика, а вже далі подивимося. Я вже мрію про плюшеву ниточку, бо щось хочеться вже переключитися, але процес поки я не придумала, який я хочу, та й це треба доробити. Тому сьогодні зайчик, мені сукня сюди лишилася і голова. І буде в мене вже а, перший зайка. І другий зайка у фіолетовому і сіренького відтіночку. Тут також вив'язати сукню, вив'язати голову. І буде в мене ще один зайчик. Це мої а, результати. До авокадиків не приступала, до Пікачу ще руки не дійшли. Побачимо, побачимо, що буде далі. Ще жабок треба доробити, там тільки лапки, але лапки займають багато часу, багато займають нервів, відпочиваю, відволікаюся. І тим паче сьогодні знову таке похмура погодка, що Дивлюся багато YouTube, передивляюся багато дівчаток, всі активно працюють, викладають відео, той, хто не працює, ідіть в особисті, буду видавати пендалі. Треба знімати, треба викладати. Ми всі чекаємо ваші відео, тим паче ви знаєте, що зараз будемо активно всі цілий тиждень в'язати, під щось треба в'язати і чекаємо ваші відео. Дякую Альоні за цікаве відео про ярмарки, подивилася. Альона Паращенка випустила нарешті відеозвіт. Від Аліси звіт так і не дочекалася про ярмарку, хотілося б подивитися, як вона відпрацювала у місті Києві. І я дуже чекаю ще відео від Надійки. Щось Надійка загуляла, не хоче вона знімати. Надійка з Польщі. Надійка, я знаю, що ти потихеньку працюєш, поманеньку підв'язуєш, але щось нам нічого не показуєш. Давай бери себе в ручки, давай збирайся і чекаємо від тебе якийсь також привіт. Як у тебе там справи? Пішла далі ще щось дивитися. Зараз е, підсіла на канал Вікторії Хребтак, піддивляюся її відео. Я їх вже переглядала, але не писала коментарі, була в той час зайнята, тепер прийшла ще раз передивитися. В неї відео довгі, тому я під її відео в'язала жабеняток і дов'язувала ще трішечки вушка зайчикам. Ось такі справи, більше показувати нема чого, розказувати нема чого. Дощик сривався потихеньку, поманеньку. Доня ходила сьогодні в школу вчителю допомагати. Я нарешті віддала сьогодні свого єнотика плюшового, відгук отримала дуже гарний. Дитина задоволена, тепер каже, що в нього є папа єнот. Мій єнотик в'язаний, це єнотик-синочок, і йому тепер треба мама єнотик. Тому, скоріш за все, до мене прилетить ще замовлення і на єнотика дівчинку. Це дуже приємно, це дуже надихає, і я впевнена, що на єнотів натхнення буде в мене багато, тому що мені самій хочеться нав'язати таких тваринок. Поки все, пішла далі в'язати і в наступному включенні покажу, що з цього виходить. Ну що, не здійснилися мої плани, не здійснилися мої задуми, але я попрацювала. Кадр я вам е, в кадрі лишила запчастинки ще на двох жабок, вони в процесі, ще дві будуть обов'язково, але питання коли, тому що вчора мені забракло на них часу. І так, в нічну зміну працювала, сьогодні раненько встала, тому що в нас сьогодні похід до лікаря. Сьогодні я йду з синочком до лікаря, до нашого сімейного, тому збираємося і скоренько під'єднуюся вам показати, що в мене вийшло за вчорашній день, і буду е, вже тоді шукати собі, будувати плани на сьогоднішній день. Е, планувала пов'язати плюшку, але не знаю, що з цього вийде, будемо дивитися.
Бо напівбавовна моя вже трішечки мені починає набридати. Закінчила я одне авокадо. Закінчила я друге авокадо. Зробила ще дві половинки, тепер у мене є чотири брелочка на авокадо. Лишилося почепити їм карабінчики. Ну, вже залишила на сьогоднішній ранок, не встигла. Тому поки лишаю так. Доробила я одну темненьку жабку. Вона повністю готова, вона вже з карабінчиком, тому я велика молодчинка. Думала, гадала лишити на ранок, а потім ні. Зрозуміла, що якщо я не доробила би вчора, то сьогодні вже мені б часу на неї не вистачило. І другу жабку я також зробила. У мене тепер є дві жабульки в наявності. Я буду продовжувати їх створювати. Нагадаю, що в мене їх в наявності має бути хоча б п'ятнадцять штук. Це в замовленні. Найближчим часом мені треба їх закінчити. Тому я буду кожного дня намагатися хоч одну-дві зробити, щоб був результат. Ну і окрім жабок і авокадиків, окрім брелочків, я ще доробила своїх двох зайчиків. Зайчики по безкоштовному майстер-класу від Інни. Обожнюю цих зайчиків, я їх вже стільки переробила і, до речі, натхнення зловила на каналі у Альони Паращенка. Це вона мене заразила такими зайчиками, мені дуже подобається їх виконувати, швидко виконуються і результат крутий, результат гарний. Їх гарно продаю я, коли на ярмарки виходжу, ну і з наявності також інколи замовляють. Тому я буду з ними також працювати. Мені подобається, коли в наявності їх десять штук. десять – це моя улюблена цифра, що стосується підготовки, що стосується асортименту. Тому дуже сподіваюся, що мої плани, мої мрії обов'язково будуть здійснюватися, і я буду мати натхнення і мету далі нав'язувати гарний асортимент. Зараз в наявності дуже-дуже мало маленьких іграшок, маленьких, мається на увазі більш дешевого сегменту. Плюшевих взагалі ніяких не лишилося, немає ніяких коників для наявності, тому наступний тиждень будемо ще в'язати тиждень коня. Тому готуємо гачечки, готуємо пряжу, потихеньку шукаємо майстер-класи, можливо, їх переписуємо, щоб було швидше на наступному тижні. І давайте будемо готуватися до нового року. Як показує практика, можна готуватися з січня місяця. І все одно будемо не готові, тому що в кінці року зазвичай дуже гарно купують символ року. Мені коники подобаються, я дуже багато маю планів на них. Побачимо, що з цього вийде, тому з одного проєкту я одразу перейду в наступний. І сподіваюсь, ви також підете зі мною, підтримаєте мою компанію.
А Оксані величезне дякую за мету, Оксані величезне дякую за пендель, що вона завжди нас об'єднує, надихає на цікаві роботи. Я дуже задоволена, що в цьому сезоні також цей проєкт триває, тому що це моя а, мотивація. Мені дуже подобається цей проєкт, і я обожнюю показувати гарні результати. Гарні результати, як на мене, да, дуже гарні. Чотири брелочка і дві іграшки. Я велика молодчинка. А ви пишіть вашу думку, що ви думаєте стосовно моїх результатів, що ви думаєте стосовно кожного дня дивитися нове відео, спостерігати за моїми результатами, чи подобається вам такий формат відео, чи не подобається. А я буду прощатися і до дуже-дуже скорої зустрічі. Переходьте на канали і на сторінки дівчаток, внизу під відео є посилання. Переходьте до Оксаночки на канал, переглядайте старенькі відео, попідтримуйте їх, цих всіх дівчаточок, щоб у них була мета і в них був гарний настрій на створення нових робіт. А я вам бажаю міцного здоров'я, шаленого натхнення і мирного неба над головою. Прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Побачимось завтра. Бувайте!